Друзі, вітаю! Робимо завдання на нову тему і хочу зробити одну маленьку підказочку для останнього речення. Нічого не заробляючи. Він хоче добре заробляти, нічого не роблячи. В нас тут є подвійне заперечення «нічого не». Нашу частинку «не» ми будемо заміняти на «ohne», а друге заперечення ми маємо поміняти на антонім. Нічого, антонім щось, без того, щоб щось цю робити. Робіть завдання, ставте відео на паузу і потім перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. Ми працюємо цілий день, не роблячи перерву. Wir arbeiten den ganzen Tag, ohne Pause zu machen. Вона йде в ліжко, не почистивши зуби. Sie geht ins Bett, ohne Zähne zu putzen. Ins Bett маємо акузатив від середнього роду, in das об'єднується в ins. Я вчу вірш, не знаючи поета. Ich lerne Gedicht, ohne Dichter zu kennen. Вчити на пам'ять буде auswendig lernen. Можливо, вам знадобиться це словосполучення auswendig lernen. Жінка готує страву, не знаючи рецепту. Die Frau kocht Speise, ohne Rezept zu wissen. Speise – страва. Kochen також є дієслово zubereiten – готувати. Але zubereiten вже має відокремлюваний префікс zu, тому воно є складнішим. Я думаю, що легше вам буде використовувати дієслово kochen. Він хоче добре заробляти, нічого не роблячи. Er. Er will gut verdienen, ohne etwas zu machen. Verdienen – заробляти. Er will gut verdienen, ohne etwas zu machen.